Зустріч двох особистостей подібна до змішування двох хімічних речовин. Якщо відбудеться хоча б найменша реакція, змінюються обидва елементи. Карл Густав Юнг. Буття часто розгортає перед нами полотно зустрічей, які, на перший погляд, здаються цілковитою випадковістю, проте в невидимих глибинах несвідомого вони готувалися протягом багатьох років. Коли дві душі перетинаються в просторі буденності, це рідко буває лише грою долі. Частіше це результат невидимого магнетизму нашої внутрішньої структури, яка невпинно шукає те, що допоможе їй віднайти цілісність. Ми носимо в собі складні багатошарові карти кохання, викарбувані ще в ранні години нашої пам'яті, де кожен відбиток минулого, кожна отримана чи недоотримана ніжність формують лекала, за якими ми згодом шукаємо відображення в інших. Ці внутрішні образи, прадавні і глибокі, керують нашими вчинками, спрямовуючи нас до тих берегів, де ми можемо нарешті побачити власну сутність через очі іншої людини. Те, що ми зазвичай називаємо раптовим почуттям, часто є складним психологічним механізмом, покликаним відновити нашу внутрішню рівновагу та зібрати розрізнені фрагменти особистості в єдиний візерунок. Багато хто з нас помічав дивну закономірність. Ми схильні знову і знову повертатися в ідентичні емоційні сценарії, обираючи людей, які змушують нас проживати схожі драми. Це не фатальна помилка і не прокляття, а наполегливе прагнення психіки розв'язати вузли, затягнуті в далекому минулому. Ми шукаємо в партнерах саме ті якості, які не наважилися розвинути в собі, намагаючись зцілити давні рани через нові дотики та взаємодії. Кожен такий зв'язок є спробою інтегрувати відторгнуті частини нашої істоти, що прагнуть світла та визнання. Справжнє зближення починається не з яскравих спалахів пристрасті, а з того титанічного моменту, коли ми починаємо розрізняти обриси своєї реальної потреби за пишними декораціями очікувань. Психіка володіє власною мудрістю, часто незрозумілою для логічного аналізу, ведучи нас крізь лабіринти розчарувань до тієї точки, де ми нарешті зможемо прийняти реальність без прикрас. Існує феномен, коли ми несвідомо приписуємо іншому те, що приховане в нашому власному несвідомому. Жіноче начало всередині чоловіка шукає прояву в зовнішньому світі, так само як чоловічий принцип у жінці прагне віднайти своє відображення в партнері.
У першій миті це створює ілюзію магічного злиття, відчуття віднайденого раю, де всі суперечності зникають. Проте справжня глибина зв'язку народжується лише тоді, коли ці початкові нашарування зникають, залишаючи нас наодинці з живою істотою, яка не зобов'язана відповідати нашим фантазіям чи компенсувати наші внутрішні дефіцити. Справжня сумісність – це не відсутність тертя чи розбіжностей, а дивовижна легкість бути собою в присутності іншого, здатність скинути всі важкі обладунки соціальних ролей та просто дихати в одному ритмі. Це впізнавання відбувається на рівні, недоступному для раціонального пояснення, коли щось усередині нас відгукується на вібрацію іншої душі, як на щось фундаментально знайоме. Ми часто плутаємо інтенсивність переживань із їхньою справжньою якістю, сприймаючи емоційні бурі за ознаки доленосного зв'язку. Хоча справжня спорідненість нагадує тихе повернення додому після виснажливої подорожі. Це стан, у якому зникає потреба безперервно доводити свою значущість чи заповнювати кожну секунду порожніми словами. Відчайдушне намагання наздогнати любов зазвичай свідчить про внутрішню порожнечу, тоді як справжній зв'язок приходить як результат готовності ділитися своєю наповненістю. Коли ми перестаємо шукати порятунку в іншому, ми стаємо здатними побачити його справжнє світло, не затьмарене нашими вимогами. Стосунки – це не спосіб залатати дірки в нашому самосприйнятті, а танець двох самодостатніх особистостей, які обрали спільний рух не з потреби, а з надлишку внутрішнього буття. Це подорож, де кожен крок назустріч іншому є водночас кроком до глибшого розуміння самого себе. У кожній взаємодії ми неминуче стикаємося з тими аспектами власного «я», які звикли ігнорувати або приховувати навіть від самих себе. Ми схильні бачити в партнері саме ті риси, які витісняємо у власному внутрішньому просторі. Те, що викликає в нас найбільший опір або роздратування в близькій людині, часто є прямим віддзеркаленням наших власних заборонених імпульсів, які ми не готові визнати своїми. Це складний дзеркальний процес, де інша людина стає екраном для наших власних несвідомих процесів. Розпізнавання цих механізмів є єдиним шляхом до справжньої психологічної зрілості. Коли ми усвідомлюємо, що наше незадоволення – це лише привід для діалогу з власною суттю, стосунки трансформуються з джерела страждань на простір для великих відкриттів. Справжня близькість – це не розчинення одного всесвіту в іншому, де губляться індивідуальні обриси, а здатність двох цілісних істот існувати поруч, підтримуючи розвиток і розквіт кожної.
Це вимагає від нас величезної мужності та відмови від намагань змінити іншого під власні лекала чи вписати його у зручні межі нашого комфорту. Коли кожен із партнерів бере на себе повну відповідальність за свою внутрішню гармонію, зв'язок перестає бути токсичним і обтяжливим. Це процес постійної духовної алхімії, де протилежні якості об'єднуються для створення чогось третього, більш досконалого та стійкого. Справжнє кохання вимагає готовності бути вразливим, оголювати свої слабкі місця без страху бути знеціненим чи відкинутим. Це не миттєвий спалах, який згорає так само швидко, як і з'явився, а тривала праця, що базується на вмінні бачити в партнері не засіб для досягнення власного комфорту, а автономний всесвіт зі своєю унікальною траєкторією руху. Чим більше ми працюємо над власною цілісністю, тим сильнішим стає наш внутрішній магнетизм, що притягує у наше життя людей, які резонують з нашим актуальним станом. Хаос усередині неминуче притягує хаос ззовні, тоді як внутрішня впорядкованість створює умови для появи гармонійних зв'язків. Це не означає, що потрібно чекати на ідеальну версію себе, перш ніж відкрити серце. Зростання відбувається саме в процесі взаємодії, у горнилі живих почуттів та повсякденних викликів. Готовність визнавати свої викривлення та змінюватися разом із іншим є головною ознакою зрілого союзу. Це шлях особистісного розквіту, де кожна суперечка може стати відкриттям, а кожна спільна радість – підтвердженням правильності обраного напрямку. Іноді зустрічі відбуваються в такий спосіб, що це здається виходом за межі будь-якої ймовірності. Це події, де зовнішня реальність раптом ідеально збігається з внутрішнім запитом, створюючи ефект глибокої правильності всього, що відбувається. Проте важливо не перетворювати пошук таких збігів на нав'язливу ідею. Справжнє порозуміння не потребує штучного підсилення містикою, воно самодостатнє у своїй простоті та щирості. Конфлікти, що виникають між двома людьми, є не руйнівними силами, а можливостями для розширення кордонів власного розуміння. Протилежності в поглядах створюють необхідну напругу, яка спонукає нас виходити за межі звичних уявлень і вчитися приймати складність світу в обличчі іншої людини. Емоційна зрілість у стосунках проявляється в здатності керувати власними імпульсами та нести повну відповідальність за свій емоційний стан. Це вміння розрізняти, які з наших реакцій викликані поточною ситуацією, а які є лише відлунням старих історій та давніх образ, що не мають жодного стосунку до теперішньої миті.
Зріла особистість здатна відкрито висловлювати свої потреби, не вдаючись до маніпуляцій чи очікувань, що її думки будуть прочитані без слів. Це шлях чесного діалогу, де замість звинувачень звучить опис власного почуття, що дозволяє партнеру почути нас, а не почати захищатися. Коли ми замінюємо напади на вразливість, атмосфера стосунків змінюється кардинально і незворотно. Партнер перестає відчувати загрозу і стає здатним на справжнє глибоке слухання. Це створює безпечний простір, де обидві сторони можуть рости без страху бути засудженими за свою недосконалість. Багато хто боїться близькості не через страх болю, а через несвідоме побоювання втратити себе, розчинитися в іншому, втратити свою автономію. Проте саме здорові межі дозволяють нам бути по-справжньому відкритими, не ризикуючи своєю ідентичністю. Стосунки нагадують дихання. Має бути період наближення і період віддалення, час для абсолютної єдності і час для плідної самотності. Коли ми поважаємо потребу іншого у власному просторі, ми робимо наш зв'язок більш життєздатним і тривалим. Пристрасть у довгострокових союзах підтримується саме цією дистанцією, можливістю бачити в партнері окрему загадкову особистість, яку неможливо вивчити до кінця за все життя. Коли ми припиняємо вважати іншого своєю власністю або продовженням себе, ми повертаємо у відносини живий інтерес і справжню повагу. Кожна душа має свій ритм, і мистецтво кохання полягає в тому, щоб навчитися танцювати під цей ритм, не збиваючи кроку та не нав'язуючи власну музику. Жодна інша людина не здатна зробити нас щасливими за початковим визначенням. Бо щастя – це внутрішня наповненість, за яку відповідаємо тільки ми самі перед своєю совістю. Стосунки можуть лише примножити те, що вже є всередині нас, або підкреслити нашу порожнечу. Якщо ми вступаємо в союз із позиції дефіциту та спраги, ми неминуче прийдемо до розчарування та взаємних звинувачень. Але коли два цілісних всесвіти об'єднуються, виникає синергія, яка робить життя обох незмірно багатшим. Це звільняє партнера від неможливого і виснажливого завдання бути джерелом нашого постійного задоволення. Ми починаємо бачити іншого не як інструмент для вирішення наших проблем, а як супутника в захопливій подорожі до пізнання буття. Конфлікти є екологічним способом перегляду кордонів і актуальних потреб кожної сторони. Головне – не уникати їх із почуття страху, а навчитися проживати їх без руйнування базової довіри.
У зрілих парах суперечки стають інструментом пізнання. Вони дозволяють виявити те, що тривалий час було приховано за мовчанням, і знайти нові точки дотику. Конструктивний підхід передбачає пошук спільних рішень, а не боротьбу за правоту чи домінування. Це вимагає відкладання власного его на користь спільного блага, що є найвищим проявом любові. Коли ми вчимося бачити світ очима іншого, наші власні кордони розширюються, ми починаємо розуміти, що істина багатогранна, і кожна точка зору має безумовне право на існування. Справжнє прощення – це не поблажливе виправдання чужих помилок і не спроба стерти з пам'яті пережите, а акт остаточного звільнення власної душі від роз'їдаючої отрути образи. Це тривалий, часто болісний процес, який потребує від нас граничної внутрішньої чесності та мужності визнати свій біль. Справжнє відпущення приходить лише тоді, коли ми перестаємо чекати каяття від іншої сторони і вирішуємо жити далі без важкого тягаря минулого на своїх плечах. Іноді найскладнішим завданням стає прощення самих себе за хибні вибори, за надмірну довірливість чи за ігнорування очевидних сигналів небезпеки. Проте саме це глибоке самоприйняття відкриває двері для нових, більш здорових та гармонійних зв'язків, роблячи нас мудрішими та стійкішими. Ми маємо вчитися на власному досвіді, усвідомлюючи, що кожен пройдений шлях, навіть найскладніший, був необхідним етапом нашого дозрівання. Навіть ті стосунки, що закінчилися болісним розривом, залишають по собі безцінні уроки про те, ким ми є насправді і до чого ми прагнемо в глибині свого єства. Кожна людина, що з'являється в нашому полі, стає дзеркалом, у якому ми бачимо свій поточний стан, свої страхи та надії. Важливо вміти розрізняти справжню любов і хворобливу залежність, яка часто маскується під високі почуття. Любов дарує крила і простір для дихання, тоді як залежність затягує ланцюги контролю та живиться страхом втрати, руйнуючи особистість обох партнерів. У здорових стосунках кожен має беззаперечне право на власний розвиток, на власні мрії та інтереси, які не обов'язково повинні збігатися з інтересами іншого. Партнери не обмежують рух один одного, а стають надійною опорою, створюючи безпечну гавань для реалізації потенціалу кожного. Коли ми впевнені у власному внутрішньому центрі, у нас зникає потреба контролювати кожен крок супутника. Ми починаємо розуміти, що справжній зв'язок тримається не на заборонах чи маніпуляціях, а на вільному щоденному виборі бути разом.
Це усвідомлене рішення цінувати іншу людину за її унікальність і неповторність, а не за те, наскільки зручно вона вписується в наші плани чи уявлення про ідеальне життя. Кожні стосунки мають свій природний цикл, свій вдих і видих. Деякі з них тривають десятиліттями, стаючи непохитним фундаментом нашого земного буття, тоді як інші спалахують лише на мить, щоб змінити траєкторію всієї долі. Розпізнати момент, коли спільний шлях вичерпав свій потенціал і перестав бути джерелом зростання, це також прояв найвищої зрілості та поваги. Іноді найвищим актом любові стає рішення відпустити один одного, дозволяючи кожному продовжувати свій індивідуальний шлях окремо. Це не є поразкою, це завершення певного етапу алхімічного перетворення нашої душі, після якого ми вже ніколи не будемо колишніми. Вдячність за спільний досвід, за кожну хвилину радості чи випробування дозволяє нам зберегти серце живим і відкритим для майбутнього. Ми вчимося мистецтву близькості через практику, через помилки та нові спроби, аж поки не віднайдемо ту дивовижну гармонію, де присутність іншої людини стає природним продовженням нашого власного внутрішнього світла. Ми притягуємо у свій простір не тих, кого хочемо бачити поруч розумом, а тих, ким ми самі є в самій глибині своєї істоти. Робота над власною цілісністю та автентичністю є найкращим і єдиним способом залучити людину, яка буде резонувати з нашою справжньою суттю. Кохання – це не казка з передбачуваним щасливим кінцем, а жива, непередбачувана стихія, яка вимагає від нас постійної присутності, безкомпромісної чесності та готовності до безперервних змін. Це не просто емоція, що приходить і йде, а свідома воля бути поруч, підтримувати і рости разом, незважаючи на всі виклики, що кидає нам доля. Справжня близькість народжується в хвилини простої людяності, коли ми приймаємо вразливість іншого як частину загальнолюдського досвіду. Це танець двох вільних і незалежних душ, які знайшли спільний ритм у безкрайньому всесвіті нескінченних зустрічей та розставань, де кожна секунда наповнена сенсом і можливістю для нового відкриття. Бути разом – це означає бачити в іншому не ідеал, а живу людину з її слабкостями, страхами та суперечностями, і при цьому продовжувати обирати цей шлях щоранку. Це вміння створювати простір, де обидва партнери почуваються захищеними у своїй справжності, де немає місця для осуду чи спроб переробити іншого під свої потреби.
Справжній зв'язок подібний до глибокої річки. На поверхні можуть бути хвилі та збурення, але на глибині панує незмінний спокій та потужна течія, що несе нас до океану цілісного буття. Коли ми нарешті відмовляємося від ілюзій і проекцій, ми отримуємо шанс на справжню зустріч, яка трансформує нас, роблячи світ навколо яскравішим, а наше існування по-справжньому наповненим та осмисленим.